Іван Дорн дасть концерт із хорошими росіянами у Варшаві разом зі співачкою Луною, яка нещодавно зізналася, що не відчуває українську мову та схильна співати російською. Спочатку Дорн розважав росіян в новорічну ніч на Балі, а тепер анонсував концерт, де на одній сцені буде співати з хорошими росіянами Нойз та Монеточка, хоча вони засуджують агресію Російської Федерації проти України. Разом з Дорном та росіянами на одній сцені виступить і українська співачка Луна, яка є колишньою дружиною зрадника Юрія Бардаша, який хизувався, що отримав російське громадянство, та саме він продюсував ще одну українську зрадницю Яну Соломко, яка ось нещодавно зверхньо звернулася до українців українською мовою. До речі, посилання на відео в правому кутку екрану. Ще цікавий факт. Співачка Луна в кінці 23-го року дала концерт в Києві російською мовою. Виконала пісню «Пальміра», яку називають неофіційним гімном ПВК «Вагнер».
Восток, золото Донбасса, зря меня предостерег, не манипулируй, не забудешь никогда. Красные руины, но война была всегда.
Через пару місяців співачка вирішила остаточно заплямувати свою репутацію та заявила, що буде спілкуватися та писати пісні російською, бо вона так відчуває. Тоді цікаво, чи Івану Дорну відгукується позиція Луни щодо її прихильності до мови ворога, бо якби було інакше, то хоча б висловився проти. Надіюся, що українські співаки, виступаючи на одній сцені з росіянами, представлять нашу націю українською мовою. Бо Потап, який і досі з задоволенням просуває наратив Кремля «Какая разница», нещодавно дав концерт в проросійському клубі Німеччини мовою вбивць. І взагалі, навіщо Івану Дорну та Луні співати з росіянами на одній сцені та розмивати кордони між українським та російським культурним простором, бо це знов створює картинку братських народів. Друзі, що ви думаєте? Пишіть в коментарях. Я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі!